Перекладіть на англійську припускати або м'яко пропонувати, доводити або стверджувати з аргументами, наполягати, дотримуватися позиції. Відповіді. Припускати, м'яко пропонувати – suggest. Доводити, стверджувати з аргументами – argue. Наполягати, дотримуватися позиції – maintain. Дослухайте це відео до кінця, щоб зрозуміти, які бувають слова в англійській, які показують позицію. Їх ще називають opinion markers. І чому так важливо їх знати? Тому що не завжди у аудіо або на читанні, на частині слухання та читання, ви будете чути фразу, наприклад, «я переконаний» або «одна людина каже, що». На заміну простому слову казати say є дуже багато варіантів, альтернатив, синонімів, і ми сьогодні подивимося на основні з них, на десять таких, щоб розуміти, що які слова можуть заміняти, коли ми виражаємо думку. Це спростить ваше розуміння слухання, а також складних академічних текстів, якщо ви будете просто знати ці слова. Нехай не лякає вас той факт, що вони всі приблизно одинаково перекладаються, і ми не до кінця, можливо, знатимемо точно значення, якщо у нас немає високого рівня. Зараз просто важливо знати, які бувають варіанти, тому це суть цього відео – познайомити вас із такими варіантами вираження думки, вираження позиції. Тепер детальніше. Suggest – припускати або м'яко пропонувати. Речення. Дослідження припускають, що гнучкий графік підвищує продуктивність. Research suggests that flexible schedules improve productivity. Suggest – припускати, м'яко пропонувати. Suggest. Дослідження припускають, що гнучкий графік підвищує продуктивність. Research suggests that flexible schedules improve productivity. Research suggests that flexible schedules improve productivity. Доводити, стверджувати з аргументами. Argue, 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 argue. Багато експертів доводять, що громадський транспорт має бути доступнішим.
Many experts argue that public transit should be more affordable. Багато експертів доводять, що громадський транспорт має бути доступнішим. Many experts argue that public transit should be more affordable. Argue. Many experts argue that public transit should be more affordable. Наполягати, дотримуватися позиції. Maintain. Автор наполягає, що дисципліна веде до довгострокового успіху. The author maintains that discipline leads to long-term success. The author maintains that discipline leads to long-term success. Maintain, maintain, maintain. The author maintains that discipline leads to long-term success. Рекомендувати. Експертна порада. Recommend. Recommend. Лікарі рекомендують регулярні обстеження для профілактики проблем зі здоров'ям. Doctors recommend regular checkups to prevent health issues. Doctors recommend regular checkups to prevent health issues. Doctors recommend regular checkups to prevent health issues. Recommend. Recommend. Активно підтримувати ідею. Advocate. Активно підтримувати ідею. Advocate. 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 Багато організацій виступають за суворіші екологічні правила. Many organizations advocate stricter environmental regulations. Many organizations advocate stricter environmental regulations. Активно підтримують ідею. Many organizations advocate stricter environmental regulations. Stricter environmental regulations. Claim – заявляти, часто без доказів. Компанія заявляє, що її сервіс економить час клієнтів. The company claims that its service saves customers time. The company claims that its service saves customers time. Claim, claim, claim. The company claims that its service saves customers time.
Відстоювати думку формально. Contend, contend, contend. Критики стверджують, що план може збільшити витрати. Critics contend that the plan may increase costs. Critics contend that the plan may increase costs. Contend. Critics contend that the plan may increase costs. Впевнено стверджувати. Assert, assert, assert. Він впевнено стверджує, що прозорість є ключовою в лідерстві. He asserts that transparency is essential in leadership. He asserts that transparency is essential in leadership. He asserts that transparency is essential in leadership. Офіційно пропонувати рішення. Уряд запропонував нову житлову стратегію. The government proposed a new housing strategy. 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 Рішуче наполягати – insist. Вона наполягає, що баланс між роботою і життям має бути пріоритетом. She insists that work-life balance should be a priority. Наполягати – insist. Рішуче наполягати – insist. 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 Хочу наголосити на тому, що ці слова, вони не будуть звучати природньо у щоденній комунікації, якщо ви використовуєте мову вдома, не на робочому контексті, скажімо. Ці слова не є суперрозмовними, вони більш академічні, але саме їх знання допомагає вам впевненіше почуватися на слуханні та читанні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вже складали іспит CELPIP, який був у вас результат і над чим працюєте зараз. Буду рада підтримати вас своєю думкою, відповісти особисто кожному на коментар, поділитися моїм баченням на вашу конкретну ситуацію. Перевіряємо, що запам'ятали. Доводити, стверджувати з аргументами. Argue. Наполягати, дотримуватися позиції. Maintain. Рекомендувати, експертна порада. Recommend. Активно підтримувати ідею, виступати за. Advocate. Заявляти, часто без доказів. Claim. Відстоювати думку формально.
Contend – впевнено стверджувати. Assert – рішуче наполягати. Insist – офіційно пропонувати рішення. Propose.